Як сабельна пилка ріже гіляки? Зараз попробуємо. Є якась деревина якась. Зараз попробуємо її це чекнути. О, головне, щоб по голові не дало. Є торк. І тут о, ще одну гілку зараз, дивіться, чекнемо. Да, згоден, це не супер бистрий варіант, але в деяких моментах вона виручає набагато лучше, як бензопилка. Особливо, якщо десь коло сітки якоїсь треба, коло камінців, десь в межі, там, де можна щось зачепити цепом, цією пилкою ріжеш, і нічого їй нема. І по землі я стільки раз різав, і проволоку ловив, і нічого їй немає. І плюс вона удобна. І це при тому, що тут акумулятор четверка стоїть. Коротше, штука реально полезна. І головне, невелика.